Вітаю, малята, хлопчики та дівчата, а також шановні дорослі. Сьогодні пропоную поговорити про емоції.
Вітаю! Мене звати Бім, а це моя подруга Ася. Вона дуже весела та добра дівчинка. Але буває такі випадки, в яких вона засмучується, плаче, злиться, сумує. Це все емоції та почуття, які ми переживаємо. Давайте з'ясуємо, чому так відбувається. Якось ми грали м'ячем з Асею вдома та порозкидали речі в оселі. Прийшла матуся та дуже засмутилась.
Дітки, давайте разом допоможемо Асі та Біму прибрати в кімнаті, щоб не засмучувати матусю. Молодці! В кімнаті прибрано, і матуся посміхається. Треба пам'ятати, що не можна гратися м'ячем вдома та розкидати свої речі. Якщо виправляти свої помилки, батьки не будуть засмучуватись. Це емоція смутку. Ася з матусею посадила в горщик цибулинку, а через деякий час виросла красива червона квітка. Дівчинка здивувалась, як з маленької цибулинки змогла вирости така чарівна квітка. Емоція здивування. Ася ходила на екскурсію до художнього музею, де з цікавістю розглядала роботи майстрів. Емоція цікавості. Друзі, ваші оченятка втомились. Пропоную зробити разом зарядку для них. Заплющуємо очі та зажмурюємось. Один, два, три. Широко розплющуємо очі та тримаємо їх відкритими. Один, два, три. А тепер повторюємо разом. Заплющуємо очі та зажмурюємось. Широко розплющуємо очі та тримаємо їх відкритими.
Ви молодці! Наступна вправа. Підніміть великі пальчики догори. Ось так. Дивимось на один пальчик, а потім на інший. Повторюємо ще раз. Молодці! У вас все вийшло. Наступна вправа. Дивимося вгору, а потім вниз. Дітки, давайте разом дивимося вгору, вниз. Піднімаємо вказівний пальчик вгору. Потім дивимося на пальчик і торкаємося носика. Слідкуємо за пальчиком. Далі дивимося на пальчик та витягуємо руку вперед. Слідкуємо за пальчиком. Молодці! Даємо оченятам відпочити. Потерли рученята ось так. Закриваємо очі теплими долоньками. Повторюємо. Хлопчики, дівчатка, які ж ви розумнички, у вас все вийшло. Одного разу Ася гралась на дитячому майданчику та поранила руку. Їй було дуже боляче, вона сильно плакала. На допомогу їй прийшов товариш, заспокоїв її та відвів додому. Пам'ятайте, коли вам боляче, хочеться плакати, завжди є близькі, друзі, які прийдуть вам на допомогу, щоб підтримати вас. Емоція болю. На дитячому майданчику діти не поділили іграшки та злилися один на одного. Хлопчики та дівчата, давайте їм допоможемо та підкажемо, що треба робити. Штовхнути одне одного, віддати всі іграшки одному, або гратися по черзі та мінятися іграшками. Так, правильно, треба гратися по черзі та мінятися іграшками. І тоді всі будуть задоволені і не будуть злитися. Молодці!
Емоція злості – почуття образи. Ася радісна та щаслива, коли разом з сім'єю відвідують цирк, театр, ковзанку, а також коли в неї день народження. Вона отримає багато подарунків, а близькі, рідні та друзі поруч. Емоція радості.
Я дуже люблю свою хазяйку, і я радію, коли вона поруч.
Почуття любові. Зараз пропоную пограти в гру «Вгадай емоцію». Яка емоція зображена на картинках? Так, правильно, це емоція радості. Яка емоція? Так, правильно, це емоція злості. А це емоція здивування. Яка емоція зображена на картинках? Емоція смутку. Яка емоція на картинках? Так, емоція болю. Малята, хлопчики та дівчата, любіть своїх рідних та близьких та будьте щасливими! Сподіваюсь, що вам все сподобалось. Пропоную зробити світлини, де ви усміхнені. Буду чекати. До побачення!